Любі друзі, я зараз пішла в торговельний центр. Подивимось, яка тут риба є. Цей центр не дешевий, 26,90. Такі шашлички з червоної риби. 13,90, 26,90 дорадо. Щуки тут 22,90. Сік 29,90. Подивіться, який він величезний цей сік. Апетитний такий, да? Філе. Що там салака 9,90 чищена. Щука чищена 34,90, тунець 39,90. Всього тут добра, червоної риби, звісно, виберу які креветки 26,90. Ну і ціна, скажу вам. На такі креветки максимум по 11 євро я купую. По 10. А тут, звісно, ціна, ці всі прямо з бірочками, да? По 7,90 за штучку. Бачите, які тут делікатеси. І там поштучно ціни. Ікри, якої хочеш, 69,90. Вже малосольна риба. 19,90. 19,90. Оце я хочу купити, спробувати. Мені дуже цікаво, який це на смак. Це кілька балтійська гарячого копчення. От я зараз зніму відео для вас, а потім оце я куплю і подивимось, це дуже це смачно чи ні, оця риба. Балтійська кілька. А тут, і, до речі, я тут м'ясо ніколи не купувала. Яке воно тут світле м'ясо. О, це дуже темне, якесь старе, напевно. І це 9,90, це смачне, але темне. Таке я беру в Рімі, мені подобається. А от фарш я сьогодні теж хочу взяти. Візьму фарш яловичий по 12,90. А от за 14,90 оці, напевно, візьму. Оці яловичий фарш, грам 300.
Тут вже мариновані пішли вироби. М'ясо мариноване. Курки.
Ma palun seda kodust
Паску взяти. Цікаво, чи смачне? Напевно, смачна тут курка. Це в майонезі чи в гірчиці замаринована.
Що крилишки є?
Тобто, бачите, отакий вибір тут, дуже багато вибір, мені подобається. І випічка смачна у них тут дуже. Різні ковбаси. Ціни бачите. Ну, це пасхальні полиці в Естонії. На Пасху такі зайчатки. Яйця пасхальні 19,90. Ці зайчатки пасхальні 7 євро 50 центів. Ну, різні смаколики, це такі паски вже 750 грам, 32,90. Це паски. Вони, звісно, що закриті, але отак от зроблені. Що зручно. Такі паски. Шоколадні пасхальні яйця 32,90. Тут вже по 7,50 пасхальні ягня. Скільки тут грам є? 400 грам. Пасхальні ягня. Які він милий, да? Так, по 13,90 яйця. Такі, я скажу, полиці до Пасхи. Отак це все зроблено. Гарно. Естонія готова до Пасхи. Тут вже інша Пасха 23,90 за 745 грам. Це вже велика така паска.
Такі корзиночки 16,50. Яйця по 23,90 величезні. 12,30 яйця. Такі 8,30 лимончелло. Це що ж воно з алкоголем, напевно, лимончелло. Ну так це все виглядає. Так, черги немає, але я вам скажу, що люди купують. Так, 25,50 за 700 грам. Такі тортики з полуницею, з кремом. Така ж ціна і такий же грамаж. Це вже трохи інший, напевно, інший крем. Такі симпатичні тортики, 14,50 цей. Старий трюфель. Напевно, це смачні трюфелі. Так, з трюфелем. 16,50. Тут же такі величезні, 25,90. Скільки тут грам за штуку? Кілограм тут. Такі класні. Це як пиріг, напевно, зроблено. Важкі, як пироги. Шоколадні. Прикольні ці. З вишнею, напевно, це Наполеони 19,40 ціна кілограм Наполеону. Це Павлова тут 24,90. Він такий весь в крему. Дуже багато крему. 31,90. Це пісочне, напевно, тісто з ягодами. Різні, різні ягоди.
Ой, тут стільки всього. Показати, не переказати. Салати. Ну, скажу вам, люди так беруть оці салати. Напевно, смачно, що так купують їх. Ось такі, ось, а до речі, я брала з креветок, дуже смачний. Цей салат дуже смачний, з ікрою і креветками. Який він смачний, він того вартує. Оцей мені сподобався. Ось такий от вибір. І там дуже багато всього. Я прийшла зранку, людей зараз дуже мало, а десь ближче до обіду скільки тут людей. А це салат 25,90, зараз він по знижках, я так розумію, з креветками. Оце з артишоками 39,90. А ціни бачите. Це за кілограм ціни. Можна цілий день ходити. Голубці з виноградного листя. Млинці різні. Ну, в общем, дуже багато всього. Чебуреки 14,50. Ну, бачите, вибір вражає. Так, друзі, прийшла щойно з Стокмана. Зараз подивимось, яка чи смачна там ця риба балтійська кілька. Гарячого копчення, здається, вона. Зараз. І, до речі, що купила, хочу показати. Євро 80 вафель. Мариноване такі крильця 4,38, кілограм 7,90. До речі, не дешево. Фарш теж не дешевий, 14,90 за кілограм на 8 євро 40 центів. Це яловичий фарш. Зроблю пельмені. Такий салат креветочний 7,27, 25,50 за кілограм. Це картопля з яловичиною овочами 3 євро 10 центів, 12,90 за кілограм. Я от що казала, дуже смачний крем-брюле 3,93, а кілограм 11,90. Це дуже смачно. Спробуйте Стокмані, дуже мені подобається. Так. Хочу спробувати. Я беру це вперше, саме оцю кілечку естонську, маю на увазі копчену. Ну, зараз спробую. Яка вона гарна, м'ягесенька і дуже пахне.
Смачно? А що так мало купила? Треба було більше взяти. Такі шпроти вони. 100% це шпроти. Це дуже смачно. Це дуже я мало купила. Треба було більше. Грам десь 250. Я десь 120 грам купила. Всім дякую, друзі. Підписуйтесь на канал. Бережіть себе. Пока-пока.